Століття тому творець усього сущого створив тінь як свій перший світ, але згодом йому стало нудно, і він залишив його, щоб створити другий світ – Тедас. Щоб відокремити ці світи, творець поставив між ними бар'єр, завісу, але він не знав, що мешканці тіні все одно могли зазирнути в Тедас і робили це із заздрістю. Згубний шепіт перетнув завісу, змусивши групу лордів-магістрів увійти до золотого міста у тіні, щоб повернутися з зіпсованими створіннями. Магістри, яких тепер називають темним породженням, знайшли старого бога Думата і перетворили його на архідемона, що спричинило жахливу війну, відому як Перший мор. Цей конфлікт закінчився лише тоді, коли група воїнів, відомих як Сірі Вартові, виступила вперед, щоб знищити Думата і витіснити темні породження назад у підземні шляхи під Ферелденом. Сірі Вартові змогли стримувати темні породження протягом ще трьох морів, вливши в себе їхню кров, що дозволило їм вбивати, здавалося б, безсмертних архідемонів. Але тепер, з відродженням Уртеміеля, п'ятого драконячого бога, також відомого як дракона краси, темні породження готові стерти Ферелден з лиця землі. Розважайтесь! Усім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.
Bring me back a sword?